Як замовити абонемент або ФІТЛАЙН КЛУБ разом з іншими продуктами? Натискаємо «Головна», абонемент. Натискаємо «Замовити новий абонемент». Тут є трьохмісячний вигідний абонемент або одномісячний. Можна вибрати або цей, або цей. Наприклад, я обираю одномісячний. Обираєте з п'яти варіантів. Допустимо, ось цей я вибираю, в кошик кладете. А далі, щоб з цим базовим набором інші продукти посилкою одною пішли, то вибираєте другий, другу функцію і ось тут ФІТЛАЙН продукти натискаємо. І далі обираємо продукти. Кладемо в кошик. Да, наприклад, Getting Fit. Поклали в кошик. Ну і все, що вам потрібно. Далі натискаєте зверху, де ви вибрали двоєчку. І тут бачимо вже абонемент і Getting Fit. Ну і все. І натискаємо до каси.